Уявіть собі таку картину. Останні секунди напруженого матчу. Рахунок рівний. Ваша команда в атаці. Кидок. І раптом пронизливий свисток. Гра зупиняється. Суддя робить якийсь швидкий, майже невловимий жест, і все, вся динаміка, все напруження е- змінюється. От що, якби можна було миттєво зрозуміти цю, ну, таку мовчазну розмову, яка відбувається прямо на наших очах?
Це чудове питання. Бо це ж не просто якісь випадкові рухи. Зовсім ні. Це, власне, ціла мовна система. І вона виникла як, ну, геніальне вирішення проблеми, от як передати точну інформацію десяткам людей, гравцям, тренерам, глядачам, коли навколо реве натовп, а кожна секунда на вагу золота. Слова тут, по суті, безсилі. Потрібна була мова миттєва, візуальна і, головне, універсальна, і вони її створили.
Тобто це не просто правила, а мова, створена для хаосу. І, схоже, сьогодні ми спробуємо стати її, так би мовити, носіями. Ми розберемося в її граматиці від базових понять до складних конструкцій, які вирішують долю матчів. Почнемо з основ, а потім зануримось у конкретні сигнали. Помилки, конфлікти і, звісно, найприємніше – закинуті м'ячі. Я от відчуваю, що після нашої розмови перегляд баскетболу вже, ну, ніколи не буде таким, як раніше. Гаразд, давайте почнемо з фундаменту, за структури. На майданчику п'ять на п'ять – це класика. Але що мене завжди цікавило? Гра ділиться на чотири чверті по десять хвилин. Не дві, як у футболі, а саме чотири. Як така, здавалося б, дрібниця впливає на тактику? Це дає тренерам чи що більше можливостей для втручання?
Безумовно, це кардинально змінює і ритм, і стратегію. Подумайте про це так. Чотири чверті – це, по суті, чотири міні-матчі з трьома чіткими перервами. І це дає тренерам значно більше точок контролю. Після кожних десяти хвилин є можливість не просто дати гравцям відпочити, а повністю переналаштувати команду, змінити захисну схему чи, наприклад, наступальну тактику. Плюс це впливає на керування фолами, втомою. Кожний новий період обнуляє командні фоли, а це, ну, надзвичайно важливо. Ми ще про це поговоримо. Ця структура робить гру більш тактичною, схожою на шахи.
Тобто не одна довга партія, а серія раундів, де можна постійно щось міняти. Логічно. Але мета всіх цих раундів – набрати більше очок. І тут, на щастя, все досить просто. Є три номінали – один, два і три.
Так, і вартість кожного кидка, вона визначає всю геометрію нападу. Одне очко за штрафний – це, скажімо так, компенсація за грубість суперника.
Два очки за кидок зблизька чи середньої дистанції – це, ну, хліб з маслом баскетболу, найнадійніший спосіб. А от трьохочковий кидок – о, це змінило все.
Ось-ось, про це якраз і хотів поговорити. Поява трьохочкової дуги – це ж справжня революція, правда?
Абсолютна революція. Спочатку до неї ставилися, знаєте, скептично, вважали якимось трюком, а не серйозною зброєю. Але з часом команди зрозуміли математику. Три очки – це ж на п'ятдесят відсотків більше, ніж два, і це змусило їх повністю переосмислити напад. Захист розтягнувся, адже тепер треба було опікати гравців далеко від кошика. Це, у свою чергу, створило величезні вільні зони, просто під кошиком, для швидких проходів. Ба більше, це змінило самі вимоги до гравців. З'явилися такі амплуа, як стретч-форвард, високий гравець, який вміє кидати здалеку. І сьогодні вміння кидати триочкові є, ну, майже обов'язковим для будь-якої позиції.
Отже, є чітка структура, система цінностей, але, як і в будь-якій системі, трапляються збої, помилки. І тут ми підходимо до того, що часто викликає плутанину – різниця між порушенням і фолом. І те, і інше зупиняє гру. Але це ж зовсім різні речі, так?
Абсолютно різні за своєю суттю. І це, мабуть, ключове, що треба зрозуміти для логіки суддівських рішень. Порушення – це, скажімо так, технічна помилка. Це як граматична помилка в мові гри. Ви неправильно повелися з м'ячем або порушили якісь часові чи просторові обмеження. А от фол – фол – це завжди про неправомірний персональний контакт. Одне про граматику, інше про етикет фізичної боротьби.
Граматика та етикет. Чудове порівняння. Давайте розберемо кілька прикладів цих граматичних помилок, порушень. Найвідоміше, мабуть, пробіжка, коли гравець робить забагато кроків, не ведучи м'яч. Суддя показує це такими коловими рухами руками. Чому це правило взагалі існує?
Воно є основою гри. Без нього баскетбол перетворився б, ну, на регбі. Правило пробіжки змушує гравців володіти дриблінгом. Це ускладнює пересування з м'ячем, створює баланс. Жест судді, до речі, дуже інтуїтивний, він ніби імітує біг. Ще одне поширене подвійне ведення. Гравець ввів м'яч, узяв його в руки, а потім знову почав. Жест – рух долонями вгору вниз. Це теж про чесність. Ви не можете нескінченно перезапускати своє ведення.
А є ще правило трьох секунд, менш очевидне, але, здається, дуже важливе. Гравець нападу не може бути в зоні під кошиком довше трьох секунд. Суддя показує це, витягнувши три пальці. Яка тут логіка?
А це правило ввели, щоб запобігти домінуванню високих, але повільних гравців, які б просто, знаєте, жили під кошиком, чекаючи на пас. Воно змушує напад бути динамічним, створювати рух, робить гру швидшою і цікавішою. І що об'єднує всі ці порушення – пробіжку, подвійне ведення, три секунди? Це наслідок. Він завжди однаковий.
І який же він?
Дуже простий і елегантний втрата м'яча. Без жодних штрафів, без персональних покарань, м'яч просто переходить до іншої команди. Це ніби натиснути кнопку «Ресет» на епізоді. Команда А припустилася граматичної помилки, тепер речення починає команда Б. Все, граємо далі.
Окей, отже, порушення – це технічні помилки, вони просто перезапускають гру. Але іноді помилка не просто технічна, вона пов'язана з контактом. І тоді все стає набагато драматичніше. І саме тут у гру вступають фоли.
Так. І тут ми переходимо від граматики до драматургії. Якщо порушення – це кома або крапка в тексті гри, то фол – це знак оклику. І перший сигнал фолу найважливіший. Суддя різко підіймає руку зі стиснутим кулаком. Це такий собі універсальний сигнал тривоги.
Так, цілий слайд у матеріалах так і називається «Сигнал тривоги», коли суддя стискає кулак. Чому цей жест такий, такий важливий?
Це двоступенева система комунікації. Кулак – це заголовок новини. Він не пояснює деталей, але миттєво доносить до всіх головне. Увага! Гра зупинена через неправомірний контакт. Гравці завмирають, тренери дивляться, час зупиняється, і тільки коли ця загальна увага сфокусована, суддя переходить до другого кроку, показує додатковий жест, який вже уточнює, що саме сталося. Поштовх, затримка, удар. Ця система гарантує, що спочатку всі отримують ключове повідомлення, а вже потім деталі.
І ці деталі дуже наочні. Поштовх – імітація відштовхування, затримка – хапає себе за зап'ястя, удар по руках. Але ж контакт у баскетболі постійно відбувається. Де межа між боротьбою і фолом?
І це найскладніше питання в суддівстві. Межа, вона, знаєте, дуже суб'єктивна. Те, що для одного судді легкий контакт, для іншого вже фол. Особливо поштовх. Чи отримав нападник несправедливу перевагу, чи завадив він супернику. Тому навколо цього завжди стільки суперечок. Але ключове, на відміну від порушень, фоли мають накопичувальний ефект. І це додає грі величезний пласт стратегії.
Тобто кожен фол має наслідки не лише зараз, а й на майбутнє.
Саме так. По-перше, є ліміт персональних фолів. Гравець, який отримав п'ять фолів, вибуває з гри. До її завершення. Уявіть, ваш найкращий снайпер вже має чотири фоли на початку третьої чверті. Це ж дилема для тренера.
Ризикнути і залишити його, чи посадити на лаву.
Точно, це ціла шахова партія. А по-друге, є командні фоли. Коли команда набирає чотири фоли за чверть, кожен наступний її фол, навіть далеко від кошика, карається двома штрафними кидками. Це називається бонус, і це змушує команди грати в захисті набагато обережніше.
Ми багато говорили про те, що зупиняє гру і карає. Але давайте до приємного. До жестів, що фіксують успіх, коли м'яч у кошику. Як суддя розмовляє в ці моменти?
Тут теж є своя чітка ієрархія. Якщо зараховано одне очко, зазвичай зі штрафного, суддя піднімає руку з одним пальцем і робить різкий рух кистю вниз. Два очки – жест аналогічний, але з двома пальцями. Це такі швидкі ділові сигнали для суддівського столика. Але з трьохочковим – о, з трьохочковим все набагато цікавіше.
Так, тут знову цей двокомпонентний сигнал. Він створює певну інтригу, так?
Точно! Коли гравець тільки кидає з-за дуги, суддя одразу підіймає одну руку з трьома пальцями. Це ще не означає, що очки зараховано. Ні. Це сигнал для всіх – увага, це була спроба триочкового. І якщо м'яч влучає, от тоді суддя робить другий тріумфальний жест, підіймає обидві руки з трьома пальцями. Це вже не просто сигнал, це перформанс. Виразний жест, який миттєво повідомляє всім на арені – так, три очки. Він підсилює емоції, дає сигнал уболівальникам вибухнути.
Цей жест справді завжди викликає особливу реакцію. Окрім помилок та успіхів, є ще адміністративні сигнали. Це ніби такі режисерські команди, які керують темпом. Наприклад, заміна.
Так, коли тренер хоче випустити свіжого гравця, суддя в момент зупинки схрещує руки перед грудьми. Сигнал для судді-секретаря. Інший ключовий жест – тайм-аут. Тренер або гравець показує жест у формі літери «Т», а суддя дублює його. Це означає, що одна з команд взяла одну зі своїх дорогоцінних пауз.
І це ж не просто паузи, щоб води попити. Це ключові стратегічні моменти. Це шанс для тренера донести нову схему, намалювати комбінацію або, що теж важливо, просто збити наступальний порив суперника.
Абсолютно. Тайм-аут – це стратегічна зброя. Вміння правильно його використати, воно відрізняє хорошого тренера від великого. І чіткий зрозумілий сигнал судді ініціює ці зупинки, робить їх офіційною частиною гри.
Отже, якщо скласти все це докупи, виходить, що паралельно з фізичною боротьбою на майданчику постійно розгортається інша, мовчазна розповідь. І розуміння цих жестів перетворює перегляд гри з простого спостереження за м'ячем на глибоке читання правил, тактики, логіки гри в реальному часі.
Я б сказала навіть більше. Ми починаємо бачити не просто дії, а їхні причини та наслідки. Ми бачимо, як один жест піднятий кулак може змінити вираз обличчя тренера, бо він розуміє, у його зірки четвертий фол. Ми бачимо, як жест «три очки» змушує команду суперника негайно брати тайм-аут. Це справді універсальна мова, яка, ну, виходить за межі будь-яких слів.
На завершення у матеріалах, які ми вивчали, є цікавий заклик. Буквально сказано: «Тепер твоя черга. Спробуй перед дзеркалом показати жести пробіжка, тайм-аут та три очки». Здається, це чудовий спосіб закріпити знання.
Так, і я б хотіла розвинути цю думку. Ось фінальне питання на роздум. Як фізичне відтворення цих жестів може змінити не просто розуміння, а й саме відчуття від перегляду гри?
Коли наступного разу ви побачите, як суддя показує подвійне ведення, спробуйте непомітно повторити цей жест. Чи може вивчення і е, фізичне відтворення кількох сигналів допомогти глядачеві відчути себе більш причетним, ніби він сам стає частиною цієї мовчазної розмови? Можливо, саме тоді перегляд гри перетвориться на справжній діалог.